Всім привіт, друзі! Знов є робота для розточної головки. Завжди вистачає такої роботи. Але спершу перевірте, чи ви підписалися на канал. Якщо ні, то підпишіться, поставте лайк. Також можете в описі перейти до групи в телеграм. Або, якщо маєте можливість, задонатити кілька гривень, в описі є карта Приватбанку. А ми поки починаємо. Робити будемо тягу білазовську з обох сторін. Посадка під ШСЛ вже зовсім протерлася. Вона є підплавленою. Ну і зараз ми будемо її відновлювати. Там є канавки під стопорне кільце. Можливо, вам не видно, зараз я підсвічу. Ось так. От. І все, що там в тих канавках, там, можливо, де сваркою капнуло, можливо, там десь забиття якесь, то все теж треба буде поправити. І зверху, і знизу є така канавка. Так, викатуюсь на центр. Дуже мені подобається це робити мікронним індикатором. Дуже чітко він показує. Ось, як ви бачите, кілька мікрон буквально скаче. І в основному залишається на тій цифрі, яку я впіймав. Я вважаю, що це дуже чудово виставився на центр. Так, стопоримо стол і починаємо робити. Так, починаємо. Найважче в цій роботі це, мабуть, спіймати перший слой, щоб не був завеликий. Ну і щоб не йшло геть в повітрі, нічого не чіпляючи. А далі йде як по накатаній.
Я беру десь приблизно на око, а потім дивлюся, якщо завеликий, то зупиняю і зменшую. Якщо замалий, то також зупиняю і додаю. Цей різець, який зараз точить, він уже став прям зіркою Ютубу. Він же ж розточував короб редуктора для Миколи Шерстюка. Він же ж розточував під втулки і потім втулки на балці на минулому відео під шкворінь. І ще дуже багато робіт. Я ним вже дуже давно користуюсь, навіть не пам'ятаю всіх робіт, які він вже зробив. Взагалі стараюсь одним різцем користуватися до півроку, не менше. Нормальний перший слой, не завеликий і не замалий. Так, а тепер треба спустити. Ей, дуже багато питань було з цього приводу. Не працює на цьому фрезері у мене швидкий, швидке переміщення. Взагалі. Електрики там копались, два дня копались. Так вони й не злаш-, не знайшли. Свіча вроді би робоча. Е, пускач там чи що там по електроніці вроді би там подає якісь сигнали. Десь воно там в проводах тіряється. В общем, я тут приспособився трошки. І без того. Я просто зупиняю. Далі. Внизу тут перемикаю на тисячку найбільшу. І вмикаю, куди мені треба. Так, при цьому крутиться інструмент. Але я вже звик, все нормально. Потім головне не забувати перемикати назад на малу подачу. І все. Все йде гарно і чудово. Тут на фрезері є ще Ось блок. Це блок взагалі е, управління подачами. Він, типу, повинен створювати там кінцевики стоять вісім штук. О, ну я так просто вскривав, дивився. Він, типу, повинен створювати тут е, циклічні рухи. Тобто, щоб інструмент там пройшов на малій подачі, потім перемкну, вони перемикають, типу, на швидкий хід, назад, потім знову перемикають, воно там ще якось має додавати на слой. Ну, в общем, це все не працює. Тут працюють прямі функції. Напрям руху, обертання інструменту і перемикання подачі і швидкості інструменту. Все. Ну, я вже так звик, працюю, нічого. Якось треба викручуватись, треба працювати. Для мене взагалі вся ця робота це як хардкор панк-рок. Тобто це мистецтво. Не маючи практично нічого, створювати щось досконале. Так, у мене станки ледве дихають. Так, там десь щось не працює. Так, я їх використовую іноді, ну, зовсім не за призначенням. Але воно виходить і виходить нормально, цілком не гірше, ніж з, з гарних, скажімо так, станків там і при, предназначених для таких робіт. І це мені подобається. Я цим живу, це моє мистецтво. Це не просто якась рутинна робота. Хоча іноді мені намагаються перетворити це все на рутину. Ну, у них мало що виходить, тому що навіть великі партії я намагаюсь придумати, як їх прискорити, або навіть кожну наступну деталь роблю якось по- по-іншому, по-новому, щоб не заскучати. Я б, мабуть, не витримав би десь на великому виробництві стояти на якомусь одному процесі, десь дня у день, одне й те саме, там якась груба проточка, чи груба розточка, чи навіть точна, неважливо, але одне й те саме. Тут у мене, нехай не щодня, але дуже часто якісь нові деталі, яких я ще не робив, про які я навіть поняття не маю, все на ходу дізнаюсь, десь інтернет, десь ви підсказали, дякую вам. Десь у когось щось перепитав, там щось приблизно підсказали, ну навіть так, що ну тугенько, ну не дуже. Хай буде так.
Навіть отой шкворінь, ви мені там підказували, я десь щось собі вивів середнє арифметичне. Потім отаким от інструментиком трішечки підшліфував. Вийшло там не п'ять соток, як спочатку. Шероховатість я убрав, і вийшло десь три сотки, три, місцями чотири. Уже зібрали, сказали чітко, так як треба. Мене це дуже радує. Я би, мабуть, десь за Ч П У заснув би. А так, в мене постійний рух, постійно купа роботи. А рух – це життя. Далі беремо інструмент, яким користуються наші колеги з Індії. Найточніший інструмент. І приміряємо. Скільки раз бачу, як вони роблять. Кронциркулем раз, колінвал на лінійку піде. Чому ні? Мені він треба лише для приблизного заміру, що там робиться. А далі піде нутроміром. Так, запас ще є, точимо далі. До речі, оце підкладання плашок, це теж мій хардкор. Дійшло діло до того, щоб треба було підкласти якісь паралельки. Паралельок тут взагалі ніколи не було, мабуть. Я намагався їх замовити. Мені сказали, ти що, дурний? Ти бачив, скільки вони коштують. На що вони тобі треба? Роби. От. Я потикався, помикався, подивився навколо і зрозумів, що плашка та ж сама паралелька. Вони ж шліфуються паралельно. Може, є там і деякі огріхи, але нормально. Тим паче вони йдуть однакові. У мене вже там добрячий набор зібрався їх однакових на всі випадки життя, скажімо так. І таким чином вони отримали нове життя. Також різці. Посверлив гарні прижимчики.
Так, ну ось уже вимірювання перейшло на нутромір. От, уже нам індійський суперточний інструмент тут не потрібний. До речі, щодо нутроміра. Я сюди прийшов на це підприємство. Тут такого слова не знали. Нутромір. Мікрометр десь чули. Але цього всього тут не було взагалі. Ой, тут дідусь робив один. Він моряк на флоті. Токарем був теж. Я як подивився, він тут точив під подшипник саме перший день, коли я прийшов. Він так по штангелю приблизно. Потім той підшипник на вал одіває і так рукою хлоп. Якщо закусило трішки, значить нормально. Якщо не хоче закусувати, він ще трошки зніме. Ну, от таким макаром тут все робилося. Кажу, ні, я так на пальцях наугад працювати не буду, давайте будемо потрішки щось купляти. І там через скандали, через все, через декілька ой, просажених валів, все ж таки потроху почали купляти там мікрометри, потім нутромір, потім... Та й взагалі директор один раз прийшов, купили перший мікрометр, прийшов, поміряй мені вал. Кажу, у мене нема такого мікрометра. Я ж тобі, каже, купив. А купив нуль двадцять п'ять. А там вал був сімдесят, здається. Кажу, тут на кожні двадцять п'ять міліметрів окремий мікрометр. Та скільки їх тобі ще треба? Ну, в общем, там скандал такий був. Але потім ще почали купляти. Щоб не переробляти по десять разів одне й те саме. Так. Залишилось зовсім небагато. Ну ось, нутромірчик каже, що залишилось десь чотири десятки. Навіть тридцять п'ять соток.
І буде гарно. Зараз добавлю і підемо далі. До речі, з приводу добавлю. Я тут по кругу набив рисочок так, на око. Спершу навхрест, ну і потім ще трошки поділив. Кожна така риска має, ну, майже десятку, майже там десь приблизно. Вони трошки там різні, ну, десь вісім-дев'ять соток кожна рисочка. Ну, я рахую їх по десятці, коли додаю, а потім вже, коли мені треба геть в сотках додати, то там уже індикатор на поміч і так далі. Чи є ще така мисля? Отут, о, отут, додати ще тримача для індикатора, так, щоб можна було індикатор поставити і уперти прямо в кулачок от сюди. І тоді, тоді при добавлянні це буде дуже точно. Бо так як я кріплю на магнітній стойці, то все одно він має трошки люфта і там, ну, неточності свої є при цьому. Так, вийшло тут, видно вам, не видно, вісім соток і ще в мінусі. Тепер треба заміряти ШСЛ-ку, бо отвір саме під неї. І подивитися технічну документацію про натяг на ШСЛ. Оця документація точно є в конторі. Зараз я туди сходжу, подивлюся і буду точно знати, який натяг треба давати, а не грати в угадайку. Хоча і угадайка теж непогано виходить. Поки що. Слава Богу. Так, подивився я, переміряв ще ШСЛ-ку. Натяг там, як на звичайний підшипник, кілька соток. Ну, тобто залишилось якраз таки кілька соток і зняти. Навіть не видно, що щось бере, але воно бере. Слойчик дуже маленький. Тобто вже фініш майже. Так, ну ось вийшло.
Треба впіймати ще. Вийшло непогано. Можна ще трішечки шліфанути, щоб поверхня була більш гладенькою. І якраз там вийде розмір. Зараз там п'ять-шість соток. Можна ще доводити до двох-трьох. Ну ось, рішив зняти ще слой, який називається комариний нос. І буде все. А може ще не все, там буде видно. Це ж різець, він же ж непередбачений. Може десь там затупитись, сколотись і так далі. Та що там казати? Ось і розмір. Не подобається мені, звісно, щось він стрибає отуто. Оце во. Треба буде розібратися чому. Але розмір то, що треба. Дві сотки. Одна-дві показує. Мене влаштовує. Так, переходимо до канавок. Для прочищення канавок щойно був виготовлений ось такий от різець. Щось середнє між відрізним і канавочним. І він туди нормально входить. Так, різець виставив, канавочку піймав. А тепер починаються інтимні відношення. Включи-виключи. Ото ввімкнув, пару обертів, потім додав.
Знову вмикаємо, вимикаємо. Тільки таким макаром. Але я так із нуля прорізав цю канавочку. Все нормально. Правда, менше тоді брав, коли з нуля. Тут тільки підчистити можна брати нормально прям. Ну, це десь порядка я додаю нуль, десь нуль шість нуль сім міліметра на діаметр. Ну, щось підцепило. Можна навіть трішки масличком. Ну, загалом таким макаром до самого дна канавочки треба дойти. Секси, секси. Знизу трі-, трішечки складніше виставлятись, бо погано видно. Але нічого, виставився. Зверху дійшов до донишка, видно, так? Тобто прочистив цілком. То все для того, щоб оце кільце туди стало. Ось і все. Ось така шеселочка з двох половин. І вона туди вже проситься. Легенько її підстукати, і вона сидітиме там нормально. Так, як потрібно. Все, робіть гарно. До наступних відео. Ще буде що вам показати. Всім до побачення.